Вітаю, друзі! У «Слуг народу» справжня паніка. Паніка з істерикою, бо зараз в них зривається все. Їх майбутнє руйнується. Виїзд за кордон на Мальдівщину, Таїландщину, Майамщину якось дивно може бути відтермінований. А все через те, що НАБУ отримало 100% докази, хто брав гроші в конвертах з народних депутатів «Слуги народу» і найцікавіше, за що. Як зазначає «Дзеркало тижня» з посиланням на свої джерела в антикорупційних органах, завдяки прослушці в офісі народного депутата Киселя, дуже близької людини до Шафіра і до Зеленського, трохи пізніше поясню чому, НАБУ змогло зафіксувати дуже конфіденційні розмови і контакти не лише з колишнім першим помічником президента Шафіра, а й з іншими численними високопосадовцями, які дуже чутливі для Банкової. А найцікавіше, що змогли зафіксувати величезну кількість, навіть не десятки, кількість слуг народу, які отримували конверти. Фіксація відбувалася, як не дивно, не тільки завдяки аудіо, а й відео. І це, мабуть, буде найцікавіше в цій справі. Як стверджують джерела, от з оточення самого Кисіля йдеться про офіс, де слуги народу, а мова саме про партію, а не просто про окремих депутатів, одержували свої конверти. Як відомо, це казав колись загиблий депутат від теж «Слуг народу» Поляков, слуги отримували від 5 до 15 тисяч щомісяця за те, щоб голосували за правильні речі, за деякі послуги, ну і за лояльність. Фактично, це злочин. Злочин, за який можна сісти на дуже довгий термін. Про це теж трохи пізніше. Так от, не дивно, що зараз ми побачили, що «Слуг народу» якби розриває. Але в статті йдеться про те, в статті «Дзеркало тижня» йдеться про те, що слуги, які одержували конверти, після того, як конверти припинилися, фактично реалізували італійський страйк в парламенті. Спершу це коли НАБУ накрила центр генерації їхнього зарплатного фонду, це у Міндіча, бо грошенята йшли ж не тільки як двушечка на Москву, ще йшли і в кишені слуг народу. Ну а що ви хотіли? Коли ви обрали цей монозброд, ви що думали, вони будуть служити державі? Ні. Вони йшли, як там, тут так можна прибарахлитися, що навіть внукам вистачить. От так вони казали на початку. І дійсно, це їхня мета. Ще один народний депутат зі «Слуг народу», Юрченко, пам'ятаєте, як казав, я теж хочу свой кусок пирога, тут всі хотять. Ну от ми бачимо. До речі, найцікавіше, що всі вони дуже спокійно один з одним розмовляють російською, але публічно тільки українською. Майже от всі як один, такі патріоти і герої, що аж слів немає. Так от, а коли вони припинили отримувати гроші спочатку від Міндіча, а потім взагалі закрилось це касове вікно у Киселя, і про це пише журналістка з «Дзеркала тижня», от тут почалося найцікавіше.
Тому що історію з тіньовими виплатами народним депутатам бюро почало ще розслідувати за Антона Ситника, але зараз саме за останні декілька років зібрали величезну базу. Найцікавіше в цій ситуації, що слуги дійсно зараз панікують. Ну, по-перше, зриваються поїздки за кордон, тому що перед Новим роком таке відбувається, а якщо почнуть арешти? А що робити? Більше того, величезна кількість з них думає зараз виїхати заздалегідь на всяк випадок, особливо ті, хто отримували гроші системно і вже знають, що вони на відео. Тут ще декілька моментів дуже цікавих, коли НАБУ нарешті допитає Арахамію, бо сам Арахамія колись заявив, ми вже більше не спостерігаємо, як виплачують гроші в конвертах. Ми це хто? Він? Тож Кисель тільки бачив, чи що, хтось ще? Ну, тому що те, що він брехав, всі розуміють. Він постійно бреше, він завжди бреше. Ми ж пам'ятаємо, як він брехав, що про корабельну сосну нічого не казав. Вони брехали, вони брешуть завжди. Навіть коли він лондонському суду, пам'ятаєте, розповідав, щоб відмазати свого корішка Рому Абрамовича, гаманця Путіна, і розповідав, що Абрамович врятував 400 тисяч життів українців. Угу. Ну, зрозуміло. Так от, найцікавіше в цій історії, що Арахамія теж може дати покази. До речі, він і по іншим питанням може дати покази. Ну, як він, наприклад, виїжджав за кордон чомусь на автівці олігарха Кауфмана з Одеси, літав в Відень на літаку чомусь, Фірташа. От якось дивне співпадіння постійно. Ну так, і, як завжди, більше грошей, каже, ніхто не отримає. Цікаво, що каже, а цікаво, що отримували. Так от, повертаючись до всіх цих баранів, поясню, Кисель дуже близький до Зеленського і до Шафіра. Вони комунікують на дуже рівних, ну там дуже тісно, там дуже-дуже-дуже. Що просто. Кисель організовував всі поїздки Шафіра на відпочинок, їздив разом з ними, а коли треба було скинути дім Зеленського для того, щоб переписати його на когось, на свого, переписали на Киселя. Це ж він офіційно купив цей дім. Ми ж всі це пам'ятаємо. Людина дуже близька, як ви розумієте, якщо на нього записали цей дім, ну, не просто так. Але це не все. Найцікавіше в іншому. Величезна купа депутатів, які сьогодні зрозуміли, що вони готові вже присісти, почали працювати на випередження. Сьогодні я говорив з одною людиною з антикорупційних органів, хорошою людиною, вона повідомила, що більше вже десятка депутатів готові на угоду з слідством для того, щоб уникнути відповідальності. Ще раз, більше ніж 10. Повірте, це вистачить для того, щоб все запротоколювати, оформити, і я погоджуюсь. Отут я погоджуюсь, хай підписують угоду, уникають покарання, але хай отримують всі інші, ті, хто організовували, ті, хто отримували, ті, хто Здобували корупційним шляхом ці гроші. Ну, далі, далі, далі. Але найцікавіше, що дехто з них готовий давати взагалі покази на схеми, теми, за якою примазані не лише там, наприклад, Кисіль або Шефір, а й значно вищі особи. І от це в цій ситуації мабуть, яскравіше, найкраща перлина всій цій історії. Бо переляк такий, що НАБУ само в шоці від тої щирості, з якою сьогодні депутати почали співати. До речі, покази дають солов'їною, українською. Дивна ситуація. Ну, якби хочуть, мабуть, офіційно зайти як такі патріоти. Патріоти, патріоти. Всі ці історії, щоб так підсумки підвести, можна сказати тільки одне. Тварі. Хтось здивований? Ну, продажні, лицемірні, хворі мразі, відверто. Казали, що захищають інтереси держави. Продавалися, продаються і будуть продаватися. Цікаво інше, а це Путін їх підкинув Зеленському, чи до влади все ж таки привів їх Зеленський самостійно? Він отбирав, йому підкидали олігархи в обмін на послуги, давав хтось. Ну хай розповість, бо цікаво, як так сталося, що таку свору, зброду він завів в Верховну Раду. Ну і цікаво, що ж він хоче знову зайти і знову такий же натовп, такої мразоти знову завести до Верховної Ради. І це всі розуміють. І, до речі, ще більше стало зрозуміло, чому вся ця продажна наволоч голосувала по команді Зеленського і Єрмака за законопроект 12414, який позбавляв НАБУ і САП незалежності. Покидьки не лише рятували Зеленського, Міндіча, Шафіра, Єрмака, Чернишова та інших, а в першу чергу себе, бо намагалися врятувати себе від відповідальності, розуміючи, що і можуть взяти і за ці конверти, і за схеми, і за теми, і за все інше. До речі, пришелепкуваті, які дуже косять про дурнуватих, теж отримували. Бо, ну так скажемо, я трохи вже дізнався, хто що як, можу сказати, ой, у багатьох будуть обличчя, і розповідати будуть, що знову це їм підкинули все. Зрозуміло. Як завжди, політичні переслідування. Що можу сказати? Цікаво, від кого вони сьогодні отримують ці гроші і за що саме. Бо те, в якому становищі сьогодні Україна, це якраз наслідки того, як продавали слуги країну під керівництвом шоумена, який їх привів в політику. Разом з Шефіром, разом з Єрмаком, разом з Міндічем, разом зі всіма іншими. До речі, там і Ваня Баканов і інших згадують. Це дуже цікава буде історія. Кажуть добрі люди про те, що ці перелік персонажів, які там є, ну, скажімо так, це буде бімба покруче навіть, ніж Міндічгейт. До речі, ця справа йшла взагалі окремо від Міндічгейту. І тому це інша історія. І Володимиру Олександровичу це як подарунок під ялинку буде, тому що заслуговує.
Бо він привів цих людей, він привів Міндіча, він привів всю цю камарілью, але ми всі це споживаємо, оце все лайно, завдяки тому, що хтось пообіцяв, що просто закінчить війну, що просто припинуть красти, що просто, а з'ясувалося, що не просто, крадуть, повномасштабне вторгнення і багато чого іншого. І за все це треба відповідати. Сподіваюсь, що ми це незабаром почнемо бачити. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайку, прокоментували і поширили. Але головне, допомагайте ЗСУ, донатьте на ЗСУ, підтримуйте ЗСУ і приєднуйтесь до ЗСУ. Бо вся ця наволоч, яка продає Україну, цього робити не буде. Вони навіть собі підняли виплати, а військовослужбовцям ні. Пам'ятайте про це. Гуртуємось навколо ЗСУ, і тоді все буде справді Україна. Па-па.